Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я. Зараз я в River Mall. Боже, треба ще навчитися вимовляти. <laughs> Хочу подивитися одяг українських виробників. Катя поробила скріншоти назв таких магазинів. Я не знала, що це є український виробник одягу. Каже, зайди, подивися. Кажу, добре, пішли шукати. <laughs> Так. О, така футболочка з таким написом блискучим, дирочку. Це оцей магазин я зайшла, я вам не показала. Український виробник. Я запитала, це є український виробник тут одяг? Кажуть, ну то так. Ось така проста футболочка. Якість тканини, дівчата, просто неймовірна. З написом. Не хочеться зайвий раз чіпати. О, така футболочка. Зараз ближче. Про якість тканини я мовчу, тому що вона неймовірна. Ну і багато всього такого, бачите. Це справжня футболка киянка першого покоління. Ну, коли українською написи, то і розумієш, який бренд. Хоча. Ще зачепилась. Побачила це вже більш, знаєте, на осінь. О, дівчата, до тіла. Це те, що треба. За розміром треба ж дивитися, але за якістю поєднання кольорів під джинси. Вау! І такий костюм теж можна, от спідниця, можна окремо. І ось така кофтинка. Вау! За якість, дівчат, це неймовірно просто. Це мені сподобалось. Це я була зараз в цьому магазині українського виробника. Це один магазин українського виробника. На жаль, мені сказали, що заборонено знімати. Коли мені кажуть, заборонено знімати, хоча я запитала, я кажу, до побачення, читайте Конституцію України. Ну так, тому безкоштовна реклама не завжди всім потрібна.
На жаль, в житті так буває, коли ти хочеш зробити добру справу, то вона нікому не потрібна. Так, хочу зараз перекусити ось вареники. Так, вареники з сиром, вареники 4 сира, вареники зі смородиною. Взяла собі варенички, курка з моцарелою, з сметанкою та водичку. Карпатська джерельна без газу. І знаєте, останнім часом, зараз поки розкриваю прибори, останнім часом більш помічаю, там люди ж про щось кажуть, що раніше я там відгукувався, давайте я там щось вам допоможу, я щось там вам там тра-та-та, ти якось активний в цьому. А зараз, якщо людина не просить про якусь допомогу, то якось і я, ну, багато таких відео було. І зараз, знаєте, таке неприємне трішки відчуття, коли ти кажеш, що ну, це безкоштовно, я блогер, я знімаю, хочу підтримати українських виробників, хочу показати, який у вас одяг, ви будете все чути, що я буду казати. От, тобто ви зрозуміли. І якось так. А коли ми нервуємо, ми що робимо? Так, ми заїдаємо стрес. Ну, тим паче пройшов час пообідати. До речі, дуже смачна начинка, відварна курочка. Сир відчувається, і воно начебто як і соковите, і смачненьке. Мені сподобалось. Ну, ось так уже краще. <laughs> Ні, я не та людина, яка там заїдає стрес. Просто прийшов час вже поїсти. Ну, тому смачні варенички. І оце ж, знаєте, що, ну так, дивує, що молоді дівчата, ви ж знаєте, що будь-яка реклама через інтернет, про вас скажуть, ви будете чути, що я знімаю. Там немає такого, щоб, знаєте, це відкритий доступ. Боже, ми зв'яжемося з власником, ми зараз будемо уточнювати, стійте, чекайте. А мені воно треба. Навіть, знаєте, такі пані мого віку, які там не з дитинства бачили інтернет, і то зараз через інтернет намагаються якось про себе заявляти, щоб про них дізналися. А тут Ну, бачите, я ж кажу, різні люди є. Ідеш начебто не з поганими думками, хочеш щось корисне зробити, а воно людям зовсім не потрібно. І таке в житті буває теж. А зараз хочу вийти на терасу. Опс. Якась тут фотозона з квітів. І, до речі, дивлюся, люди приходять, наприклад, взяли там щось поїсти або салатик, кава і на ноутбуках працюють. Отак. Отак от. Мої дорогенькі. Ну, а що, буду підіймати собі настрій. Я дивлюсь, що змінилося. А тут поробили такі від сонечка навіси. Тут якраз була ковзанка. Зараз, бачите, просто люди прогулюються. От. Ну, така зона відпочинку. А взимку була ковзанка. Це я вже зайшла, а тут дивлюся, ще є така фотозона з квітами, глечиками. Але ми не для того, щоб фотографуватися. Ну, щось про цей торгівельний центр. А як ідея, можливо, вдома щось можна собі таке зробити. Дивіться. А як виглядає чудово. Бачите? Отак. Там по сходах можна заходити. Так, тин-тин-тин. Вставати і фотографуватися. А мені немає кого щоб мене сфотографували. Ну, нічого, я і так красива. О, дивіться, як отак от дивимось. І так ідемо, ідемо, ідемо. І наче вже на вулиці. А так цікаво, перед цим була в магазині, те, що вам показувала. Ну, я ж запитую, що я не люблю ховатися, щоб там ніхто не побачив. Прийди, запитай, в чому питання. То він каже, ну так, будь ласка, якщо щось там потрібна буде консультація, будь ласка, може я щось кажу, та ні, я на свій смак якби хочу. А тут така реакція. І дивуюсь, що це молодь, яка вся в інтернеті і через інтернет. Ні-ні-ні, бо ні. Та ні, та ні, так все, Таня, забули, проїхали. І ще нещодавно був коментар, Пані писала про те, що не цікаво дивитися, тому що з одного магазина в інший пішла, вона не може зрозуміти, з якого я міста і чому я не показую місто. Ну, я наче, ну, хіба в кожному відео казати, що всім привіт, я з Кам'янське, правильно казати, Дніпропетровська область, і що там показувати? Ну, тобто, ну, кожного дня те ж саме. Я не знаю. У мене був канал про моє місто окремий. Там і монетизація була, що там можна було заробляти гроші, як то кажуть, на Ютубі. Але почалося повномасштабне вторгнення, і заради безпеки, щоб там все було з містом гаразд, я нічого більше не знімала, вже і монетизацію зняли, і все. Тому... І, можливо, знаєте, людина просто написала, тому що їй цікаво, а можливо, вона щось хоче побачити, хоча що там бачити? Підписуйтесь на всі соцмережі нашого мера, ви будете все чудово знати. Не знаю, ну не цікаво, так не цікаво, ну то що я зроблю? Я ж не буду, це ж не тікі-токи там, де треба танцювати. Я не танцюю в тікі-токах, я дивлюся, я там звичайний глядач. Тому ось так. Сіла, дивлюся, думаю, український чи ні. Мілано написано. Але сукня така, як український стиль. Схоже. Ну, знаєте, вишивка, вишиванка, щось таке схоже. В тренді у світі. Але таке ні. Милано. Милано. Сиділа, дивилася на ту сукню, зайшла, запитала, скільки коштує. 6900 щось там, майже 7 тисяч гривень. Так, ну що, мої дорогенькі, походили з вами, позаглядали. Зараз вже мені прийшов час повертатися додому. Буду їхати до Катюні, там трішки з нею побуду і збиратися на вокзал. Тому дякую за те, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення. Я вже збираюся в дорогу та повертаюся додому. До побачення. Повернулася, дивлюся, де я була. Дівчата, я загубила сонцезахисні окуляри. Іду дивитись, де є. Входжу всі місця, де я сиділа, нема.
Нема. Та що з початку літа <laughs> ці окуляри, де я їх у Каті забула. Зараз приїхала, нарешті, ми зустрілися. Все, знову я їх загубила. Тільки тоді я у Каті їх залишила. А зараз десь в торгівельному центрі загубила. Запитала тут, ну, хочу так на фоні <laughs> фотосесії себе якось ходила тут, гуляла. Запитала там у людей, ті, що працюють, вони кажуть, ми нічого не чіпаємо, якщо бачимо, ми повідомляємо про це охоронця. Запитайте охоронця. Я намагаюся знайти охоронця. Коли не треба, він ходить, я його бачу. Зараз він мені треба, я його не можу знайти. Хоча, коли такі моменти бувають, думаю, Боже, дякую Боже, що взяв ото грошима, окулярами. Хоча вони, ну, не дешеві. Ну, це таке діло. Люди найбільше в житті втрачають нічого. Знайду, знайду, не знайду, нехай так і буде. Вже 20 хвилин чекаю на охоронця. От коли треба, його і немає. Що охоронець нічого не бачив, не знає, сказав звернутися на ресепшн на першому поверсі. І знаєте, зараз саме той момент, коли ти розумієш, або так, або ні. Підходжу до ресепшена, запитаю. Ні, не приносили. От на цьому можна ставити крапку. Я була крізь, де я була, я не знайшла крапку стосовно пошуків моїх сонцезахисних окулярів, які я дуже обожнювала, це вже в минулому. Ну, нехай. Дякую Боже, що взяв. Так. Я буду їхати, збиратися на вокзал, повертатися додому. І зустрінемося з вами обов'язково в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі. В житті по-всякому буває, але пріоритети у мене зараз інші. Купимо інші окуляри. Ось так.